Козаччина – одна із героїчних та найславетніших сторінок багатовікової української історії. Понад двісті років середини шістнадцятого століття і до останньої чверті вісімнадцятого козацтво було рушійною силою поступу України. Воно вкарбувало свій слід у визвольні змагання, оборону від зовнішніх ворогів, розбудову держави та культурний процес. Український козак – національний герой, який представляв українську ментальність, українську душу, українське слово. Образ, який ще достеменно не вивчений сьогодні. Але це була людина, яка вміла боротися, готовий умерти за обрану справу і разом з тим умів і радіти життю, віддавав козацьким звичаям, веселощам частину свого іноді неспокійного життя. Славиться і наша Тиврівська земля прониклим козацьким духом, споконвічною козацькою історією. І свідченням того є постать визначного українського полководця, військового і політичного діяча, одного із організаторів національно-визвольних змагань українського народу середини сімнадцятого століття, полковника Брацлавського Данила Нечая, сподвижника Богдана Хмельницького. Краєзнавчий музей селища Тиврів знайомить відвідувачів з історією свого краю та області. У музеї представлені документальні відомості про виникнення та становлення Тиврівщини, розвиток культури та найцінніші скарби, якими пишаються жителі селища. В експозиціях і фондах музею збережені археологічні, етнографічні колекції, колекції різних історичних періодів, знаряддя праці, твори мистецтва, літератури, народної творчості. Вагоме місце займають експонати часів козацької доби, зокрема, історичні відомості про полковника Брацлавського Данила Нечая.
Данило Нечай походив із українського православного дворянського роду, що мав свій герб. З деяких джерел дізнаємося, що рід мешкав у Мстиславському воєводстві, за іншими даними на Поділлі. Народився, ймовірно, Данило у місті Бар Вінницької області. Пізніше родина оселилася на Київщині, мав трьох братів: Матвія Нечая. Матвій був сотником, а згодом наказним полковником українського полку. Юрко Нечай був сотником у Могилівському полку. І Іван Нечай був могилівським полковником. Данило, будучи Свояком із Богданом Хмельницьким, оскільки він був одружений з донькою Богдана Хмельницького Степанидою, мав повний контроль над козацькими формуваннями та справами у полках Богдана Хмельницького.
Нечай входив до складу радикально налаштованого старшинського угрупування разом з Кривоносом, Гладким, Мозирею. Разом з Матвієм Гладким здобув Сороки, колишня столиця Молдавії. З початком національно-визвольної війни Данило Нечай брав участь у здобутті Кодака, битві під Жовтими Водами, Корсунем, облозі Бродівського замку. Відзначився у боях на Вінниччині під Меджибожем. Як брацлавський полковник брав участь у битві під Староконстантиновом, відбив штурм військ Речі Посполитої, приймав участь у битві під Пилявцями, облозі Львова та Замостя, облозі Збаража. Відіграв значну роль у Зборівській битві.
Зборівський договір, угода, укладена після Зборівської битви між королем Речі Посполитої Яном Другим Казимиром з одного боку і військом Запорізьким на чолі з гетьманом Богданом Хмельницьким, з іншого поблизу міста Зборів сімнадцятого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року підсумував першу фазу в історії Хмельниччини, легалізував самоврядність українських козаків у межах Речі Посполитої. Ця самоврядність втілилася в козацькому державному утворенні війську Запорізькому, також відомому як Гетьманщина. Але укладений мирний договір не задовольнив ні козаків Богдана Хмельницького, ні уряд Речі Посполитої. Обидві сторони почали підготовку до нового етапу війни.
Ми знаходимося на території історичного містечка Красне, бувшого Тиврівського району, що на Вінниччині. Вперше про нього згадується у документах п'ятнадцятого століття як про фортецю, збудовану литовськими феодалами для зміцнення свого панування на Поділлі. У тисяча п'ятсот вісімдесят першому році татарська орда повністю зруйнувала поселення, але згодом містечко було відбудовано. Щоб ніякий ворог не міг позаритися, поселення було обнесене земляним валом та високим дубовим частоколом. Висота сягала близько дванадцяти метрів. Самі козаки казали: воюємо землею і водою. Саме тут ми з вами зараз і знаходимося. Територія оборонного валу сягала близько вісьми кілометрів. Це місце називали ще Північною брамою. Тут і відбулася битва козацького війська Данила Нечая із польською шляхтою.
В лютому тисяча шістсот п'ятдесят першого року сорокатисячне польське військо на чолі з Марціном Калиновським пішло на Поділля. Порушуючи умови Зборівського договору, війська пересікли кордон та ступили на містечко Красне, столицю козацької сотні.
Дізнавшися, що польське військо наступає і головний бунтівник перебуває зовсім недалеко, Нечай вислав передову сторожу від, під орудою сотника Шпаченка в містечко Ворошилівку. Та дев'ятого лютого о четвертій годині ранку передова сторожа на чолі з Лянцкоронським підкралася до Ворошилівки і вирубила усе селище, щоб ніхто не зміг попередити Данила Нечая. В цей час основні сили поляків впевнено рухалися до Красного. Козаки війська Нечая, які були на сторожі біля брами, не очікували ворога і були впевнені, що це повертається Шпаченко із козаками. Сили були нерівні, військо Данила Нечая нараховувало три тисячі осіб проти сорока тисяч війська польського. Одягнувшись в святкові козацькі строї, Данило Нечай на своєму коні дав свій останній бій і, вже будучи пораненим, не залишив поле бою.
Нечай, полковник Брацлавський, один із найголовніших серед повстанців бунтівник, якому самі козаки надавали перше місце після Хмельницького, скочив на коня і робив сам те, що належало робити доброму юнакові, і козаків спонукав пірначем до оборони, але, не маючи можливості організувати належний опір, мужньо обороняючись, поліг, писав у своєму щоденнику учасник тих подій польський жовнір Станіслав Освенцім. На території Тиврівської громади є музеї, музейні кімнати, куточки козацької слави, присвячені Данилу, полковнику Брацлавському.
Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього, говорить народна мудрість. І це дійсно так, бо як дерево тримається на землі своїм корінням, так людина тримається на землі своїм минулим. Для нас історія нашого народу – це не просто минуле, це його серце і душа. Як можна пояснити, чому українці так шанують хліб і землю, яку називають священною? Чому калина має таке глибоке символічне значення для нашої культури? Минуле живе поряд з нами, і воно безцінне – це досвід, звичаї, традиції народу, нашої держави.
З метою вивчення історичного минулого, національно-патріотичного виховання в приміщенні будинку культури було відкрито кімнату музей імені Данила Нечая, яка діє на протязі шести років. За цей період музей відвідали представники козацьких осередків з усієї області та за її меж, діти українських емігрантів з Канади, США, Польщі, Німеччини і, звичайно, жителі нашого села, які шанують історію свого краю. В кімнаті музею можна ознайомитися з традиціями, звичаями та побутом козаків, з пошуковими роботами учнів Тиврівської, Гніванської, Сутищанської територіальних громад, в яких учні досліджували життя і бойові здобутки брацлавського полковника Данила Нечая. Також дізнатися про історичні події тисяча шістсот п'ятдесят першого року, які відбувалися на території нашого села, колись містечка Красне. Ознайомитися з літературними творами, де описано козацьку відвагу брацлавського полковника Данила Нечая. В кімнаті музею проводяться екскурсії, семінари, лекції, дослідницькі роботи, виставки малюнків, виховні години, що сприяє патріотичному духу підростаючого покоління, формування національної свідомості, людської гідності, любові до рідної батьківщини.
Інформаційним, навчальним, культурно-просвітницьким центром для відвідувачів є бібліотека Центру культури та дозвілля Тиврівської селищної ради. Робота бібліотеки базується на творчому партнерстві із державними установами, громадськими організаціями, закладами освіти та культури громади. Одним із пріоритетних напрямків діяльності бібліотеки є робота з підростаючим поколінням.
чотирнадцятого жовтня українці святкують відразу три свята: свято Покрови Божої Матері, День українського козацтва та День захисника України. Усі вони дуже взаємно пов'язані. З давніх давен Божа Матір вважалася покровителькою усього українського козацтва. Козаки щиро шанували образ Покрови Божої Матері, вірили у її силу і урочисто святкували цей день. Тому у народі і закріпилася назва Свята Козацька Покрова. А з дві тисячі чотирнадцятого року чотирнадцяте жовтня є державним святом – Днем захисника та захисниць України. В усі часи сини і доньки України мужньо захищали і здобували волю і свободу своєї батьківщини, починаючи ще за часів Козаччини. Сьогодні наша виставка присвячена нашим славним козакам, одним із яких був видатний полководець Данило Нечай.
Популяризація найкращої української та світової літератури для дітей, розвиток творчих здібностей підростаючого покоління, ряд культурно-мистецьких заходів є невід'ємною частиною різностороннього виховання особистості громадянина, патріота. З цією метою ми сьогодні організували книжкову виставку, яка має назву «Козацький дух непереможний». Книжкова виставка складається із трьох розділів. Перший розділ «Козацька доба» – то є світла епоха, коли українці орлами літали. Другий розділ має назву «Козацькому роду нема переводу». І третій розділ «Україна – земля козацька». Активну участь у наших заходах завжди беруть учні Тиврівської школи, а зокрема учні четвертого В класу, класний керівник Ірина Миколаївна Кузьмич. Ці діти є козачатами куреню «Патріот» Вінницької крайової молодіжної об'єднаної організації «Молода Подільська Січ».
Почуття патріотизму, поваги до свого народу, усвідомлення національної ідеї, збереження народних традицій притаманне малим козачатам куреню «Патріот» на чолі з Кузьмич Іриною Миколаївною. Невмируща слава мужного лиця українського козацтва, пам'ять про нього назавжди закарбувалася в серцях вдячних потомків опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Красного.
Кожен із нас знає, ми, українці, єдина у світі козацька нація. Сьогодні відродження українського козацтва набуває великої ваги, бо це і відродження нашої держави, України. Хоча вже давно минули дні Запорізької Січі, але козацтво існує як прагнення кожної людини до вільного та незалежного життя. Адже у глибині душі кожного українця живе козак, який любить Україну.
З метою відродження і утвердження дитячого, юнацького і молодіжного руху на козацько-лицарських традиціях наша школа обрала ідеї козацької педагогіки. В нашому закладі діє козацька організація, назва якої «Краснянські козаки», яка сповідує традиції, звичаї і обряди періоду історії України козацької доби. І заснована вона чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Наша козацька організація має свою структуру. Найвищим органом є Козацька рада. При козацькій організації діє Рада козацьких атаманів, які координують роботу роїв. Наша козацька організація має свою символіку, атрибутику, прапор, емблему та інші відзнаки, передбачені статутом. В закладі діє п'ять роїв. Рій «Веселі козачата» одинадцятий клас, «Патріоти» дев'ятий клас, «Нащадки козаків» – це учні восьмого класу, «Козацькі чайки» сьомий клас та «Сміливці» учні шостого класу. В цьому році до нашої організації доєднаються ще учні п'ятого класу. Рої постійно займаються пошуковою роботою. Починаючи з молодших класів, учні вивчають історію свого села, району, області і країни в цілому. Вони постійно знайомляться з здобутками видатних людей, відвідують визначні місця рідного краю. Ми завжди цінуємо братство і згоду, бо ми нащадки козацького роду.
Свято шанують і бережуть козацьку славу рідного краю козачата Черемошненського куреню на чолі з ватажком, директором філії перших-других ступенів села Черемошного, опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Красне Тиврівської селищної ради Петром Віталійовичем Щіпочкою.
Ми знаходимося в музейній кімнаті філії першого-другого ступенів С. Черемошне, яка присвячена історії села Черемошне та історії сіл Іванківці. Щороку в нашій школі приділяється значна увага національно-патріотичному вихованню. Тому не випадково саме в день чи в переддень українського козацтва проводиться посвята в козачата, на якій запрошуються і батьки, і гості. І це посвята відбувається саме в такому святому місці, а саме на могилі брацлавського полковника Данила Нечая.
Окрасою музейної кімнати Черемошненської філії є роботи видатного митця, заслуженого журналіста України Володимира Очеретного. Козацькому роду нема переводу. Під такою назвою пройшов виховний захід у будинку культури села Черемошне, на який були запрошені учні Черемошненської філії, директор Петро Віталійович Шіпочка та староста громади Марія Іванівна Білоконь.
Доброго дня, шановні слухачі! Рада бачити кожного з вас на нашому заході, приуроченому Дню українського козацтва. Ми з вами проживаємо на прекрасній родючій українській землі, яку нам подарували наші славнозвісні предки. До них і відносився і відомий нам усім український шляхтич, козацький полковник Данило Нечай. Проводячи паралель із нелегким сьогоденням, можемо сказати, що історія має властивість повторюватись. На жаль, ми сьогодні є свідками таких страшних подій, які відбуваються в нашій державі, і нас з вами захищають е, теж славнозвісні воїни, такі як колись оберігали нашу українську землю.
Змістовна бесіда, перегляд літератури, ознайомлення з виставкою – все було проникле козацьким духом. По завершенню заходу делегація відвідала могилу курган Данила Нечая. Мужні, сміливі і відважні, героїчні люди, українські козаки, борці за Україну. Нехай їх подвиги і звитяга будуть прикладом для всіх прийдешніх поколінь.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році перед встановленням пам'ятника брацлавському полковнику Данилу Нечаю були проведені розкопки, де було знайдено кілька поховань. В одному із них було знайдено рештки одягу, останки коня та збруї та останки, очевидно, і самого полководця, але не знайдено голову. З деяких джерел відомо, що голова Данила Нечая знаходиться у музеї катівні у Польщі, у Варшаві. Начебто на той час польський король оголосив винагороду у декілька тисяч злотих, якщо голову Нечая чи подібних йому осіб буде доставлено йому. За іншими розповідями, козаки відвезли тіло до Чигирина. Існує ще одна версія – захоронення у Києві в одному із монастирів. Пам'ять про славного сина українського народу увіковічнює цей гранітний обеліск, споруджений на його честь у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році.
Мудрий і відважний ватажок Данило Нечай, попри свій молодий вік, по праву заслужив любов та повагу тогочасного козацтва. І хто зна, як би склалася його доля, а можливо і доля усієї української державності, якби не смерть у розквіті життя.